Привіт, Avto Razbor на зв'язку. Зараз покажу вам, що в нас є в наявності в місті Рівному. Тут є багато цікавих автомобілів і є за дуже гарні бюджети. Тобто більшість цих автівок коштують район 6 тисяч доларів, є навіть набагато дешевші. Давайте пройдемось по порядку. Тут є різнопланові автомобілі, як автомобілі для дядька, так і для автомобілі для молодої сім'ї, так і для тих, хто не має багато коштів на обслуговування. Є абсолютно різні. Є навіть одна автівочка для леді, я вважаю, в дуже непоганому стані. Давайте пройдемось по всіх по порядку. Смартик 1,5 бензин на роботизованій коробці 2004 року. Ще ніхто його не дивився. Слухайте, приїдьте, подивіться, реально живий смарт. Я думаю, що таких багато їх немає в наявності. Ціна його 5300 доларів, він на легкосплавних дисках з робочим кондиціонером. Нормально працює автомат, 1,5, 180 в нього тисяч пробігу, 5300 ціна в місті Рівному, доступний доставку по Україні. Мені здається, він, п'ятимісна версія, чотирьохдверний. Мені здається, що один з таких цікавих варіантів для першого автомобіля для леді, ну або просто їздити, там діток в школу возити. Смартик. Так він виглядає, автомобіль не замучений. Ніхто ще навіть не приїжджав, не дивився, декілька людей телефонувало, але, на жаль, то в мене не складалося, я був в місті Києві, то в людей щось не вийшло приїхати. Подивитися, ніхто ще не бачив. З панорамкою, з кондиціонером, два склопідйомники, АБСом і роботизованою коробкою передач. Навіть фаркоп є. <laughs> В цього автомобіля навіть є фаркоп. Правда, я так розумію, що ним возили велосипеди. Якось так. Далі, давайте пройдемось по бюджетних цікавих версіях. Сценік другий. В одній з найтоповіших комплектацій, які в мене коли-небудь були. Це графітовий колір, гарний. Легкосплавних дисків, на жаль, немає, але є хороша зимова резина Yokohama. Фактично новий протектор, гарна резина. От так він виглядає. Це Renault Scenic 2006 року, 2 літра бензин, механіка на 6 передач, в дуже чудовій комплектації, має передній та задній парктрони, що дуже круто. Має безключовий доступ, два ключика, ксенон. До речі, непогане світло, омивачі фар, атермальне лобове вітрове скло 16-го року воно мінялося на оригінальне, датчик світла, сенсор дощу. По салону 4 електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, підігрів двох передніх сидінь, що дуже круто, шкіряне кермо, шкіряна ручка, ручка абсолютно ниточки, бачите, жодна ниточка навіть не витерта, 223 тисячі пробігу, круїз-контроль, навігаційна система, музика Clarks, далі панорамка з люком, дуже прикольна теж опція, яка Люк працює, відкривається, закривається, проблем жодних немає. Хімчистки вона не потребувала, приїхала чиста, гарна, рівненька. Ну, вкладень, я вважаю, сюди не потрібно, окрім літньої резини. По задньому диванчику, що у нас тут? Оригінальні коврики отакі гарні. Шторки для заднього ряду ось такі. Ізофікси є на двох сидіннях. Ну, сценік, столики. Дуже крутий. Можливо, встановлення ГБО, кому цікаво, хто хоче поставити собі на нього газ. Повторюсь, це 2 літра турбо. Але почитайте про ці двигуни, не лякайтесь, в обмороки відразу не падайте. Дуже хороший і дуже ресурсний двигун. Один з кращих турбованих двигунів взагалі бензинових, які є на ринку. Це вам не TSI, це автомобіль, який переварює газ, який гарно їде і ставився на дуже потужні версії Меганів, Еспесів, Лагун і всього решта. Розповсюджений, навіть дуже розповсюджений двигун. Так, ну отак вона виглядає. Тут ще у нас повністю не прибрано. Ну, поприбираємо, приїдете, подивитись. Ціна, друзі. Ціна цього сценіка 5700 доларів з сертифікатом. Комплектація топчик, я вважаю. Тут же ж є люк панорамний, який відкривається, далі просто панорама. Ну і все решта комплектація, мені здається, що для цієї автівки це вже і так дуже багато. Клімат-контроль тут також є. Не знаю, чи сказав. 2006 рік, вона чистий. Аербегів тут багато. Ну, відео теж ми там з Дімоном на ньому каталися, то відео побачите, якщо цікаво. Сидіння, ну, сидіння, я думаю, що ми вам почистимо. Сидіння, підлокітник почистимо, щоб воно було вже фактично ідеальне. Два передніх сидіння і підлокітник зробимо хімчистку, щоб воно на щось було схоже. Позаду тут, в принципі, питань немає, забруднень фактично немає. В багажнику з мінусів немає шторки. Задньої полички, точніше. Але натомість запасуля, все-все тут є. Новенька запаска, яку жодного разу за ці всі роки експлуатації ніхто сюди її і не ставив. Цікаво, телефонуйте 5700, місто Рівне, доступно в кредитування, доступно в доставку по території України. Так, напевно, треба трішки пришвидшувати ролик, бо бачу, вийде дуже довго. Наступний Dacia Sandero Stepway. 2010 рік, 125 тисяч оригінального пробігу, на 16 легкосплавних дисках. У автомобіля два фарбованих елемента. Сценік, до речі, не фарбований. Тут два фарбованих елемента, 124 пробігу. Стан хороший, ціна його на віддачу 6500 доларів з сертифікатом. По роботі, в принципі, нічого робити не потрібно. Під капотом автомобіль теж фактично як новий, повністю комплектний. Салончик гарний.
Полки це все присутнє, ніяких нюансів. Домкрат, запаска, все по ньому є. Робити нічого не потрібно, автомобіль, в принципі, гарний, збережений. Понатирати пластмаси, щоб були гарні, і робити, як думаю, більше нічого не треба буде. Тут ось така ситуація, як завжди в них. Все решта гарно, корозії жодної немає. Отакий Dacia Sandero Stepway. Це 1,6 бензин, тут 125 тисяч пробігу. Кондиціонер працює, тут клімат-контроль теж працює, тут два ключика, в сценніку також два ключика. Ну, такий апаратик. Якщо цікаво, місто Рівне, приїжджайте до нас на майданчик з Швейцарії, це теж зі Швейцарії. Так, Nissan Almera, я вже вам його показував. Насправді ексклюзивний автомобіль, я би навіть назвав його капсулою часу, тому що 2005 року таких станів я не знаю, я не пам'ятаю, щоб я бачив, щоб автомобіль був в такому стані. Навіть, мені здається, трішки краще, ніж моя Toyota. Є, звичайно, сліди використання на будь-якому з цих автомобілів, але в загальному стан дуже хороший. Альмера, дивіться, яка вона висока, перший момент. От реально кліренс, як в такого непоганого кросовера, не набагато нижче вона і за того ж самого Степвея виглядає. Подивіться. Ну, Степвей, звичайно, що трішки більше, але якщо так глобально подивитися, то не набагато вона і нижча. Висока для села. Це 1,8 бензин 2005 року, пригнана зі Швейцарії. Я вважаю, що це автомобіль просто в ідеальнішому стані, який тільки можна знайти на ринку України. Резина Kleber, все сезонка хороша, оригінальні ковпаки Nissan. З нюансів на ручці у цей момент на хромі, але це в них всіх така проблема, ручку можна придбати іншу. Ще не робилась ні хімчистка, нічого, така вона і приїхала. 4 електросклопідйомники, мультикермо по магнітолі, шкіряне кермо, регулювання підігрів дзеркал, коректор фар, клімат-контроль робочий, який працює, 1,8 бензин, механіка 5 передач, гарно дуже їде, такий цікавий підстаканничок, який ось так виїжджає. 177 тисяч тут оригінального пробігу. Треба, напевно, буде він-кода вам поставити також. Буде зроблений комплекс цьому Нісанчику, помитий, почищений. Стан буде фактично ідеальний. Дуже гарна автівка, жодного фарбованого елементу, що саме цікаво. Нічого не фарбувалося, і це от диво дивне. Досить величезний багажний відсік в нього, в чудовому стані. Тут у нас ніхто нічого і не возив. Тут домкрат, запаска оригінальна нова стоїть. Домкрат теж ніхто ніколи і не користувався цим всім. Дуже гарний стан. Під капотом зараз покажу. Я думаю, що варто такий автомобіль показати під капотом, тому що я сам такого стану і не бачив. Так як у мене в Toyota було, коли вона приїхала зі Швейцарії в перші дні.
Опа. Ну, бачили таке де-небудь? От, щоб ви розуміли, автомобіль 2005 року. І хай хтось мені скаже зараз, що я хочу за нього дуже дорого. Так, він не дешевий. Я розумію, що це... Зараз, секунду, друзі. Я розумію, що це не дешева автівка. Але знайдіть мені в Україні Альмеру в такому стані. Ремішок цей новий. Оливу ми щойно замінили, поїхали до пацанів на СТО. Олива новенька. Жодної корозії, жодного крученого болта немає. Жоден болт під капотом не поржавів. Клімат-контроль працюючий. Дві чи три пуклі треба поміняти, оцих поставити на місце. Все. Рамка ціла, нічого не розбиралося, антифриз все гарненько, все на місці. Зелененький, красивенький, він замінений також. Антифриз замінили, а помпу міняли. Міняли помпу, бо було підтікання, бачите, помпа. Вон. Видно, що помпа стоїть нова, антифриз новий і оливу теж я поміняв, олива стоїть залита новенька, Kron Oil 1,8 бензик. Отак він виглядає, цей звір. Тому, народ, якщо цікаво, я думаю, що в такому стані ви просто його не знайдете. Він кодик його, документи, все присутнє. 177 тисяч він має оригінального пробігу, цілий нефарбований кузов, ціна його 5500 баксів. Ідеальна машина, ідеальна заміна тому ж самому Сандеро з клімат-контролем, з усіма моментами. Шостий рік, другий місяць техпаспорті, будь ласка, він код, перевіряйте по базах. Тут по автомобілю видно, що вона не скручена і що вона дуже і дуже гарна. Два ключика ось таких, ну, кермо, все, 177 пробігу. Нюансик ото на сидінні, хтось десь чимось колись зацепив. Я думаю, що ми його легенько зробимо красиву строчечку на ньому і чіпати ми його не будемо. Решта салону уваги не потребує. 5500. Вже обслужений, по ходовій все добре, клімат-контроль робочий, масло замінено, помпа замінена. А, ремішок новенький, ми теж міняли, да, дайко. Ремінь новенький, олива. Ну, тобто, в принципі, по факту на сьогоднішній день по ходовій все добре, болти, бачите, по ходовій жоден не ржавий, нічого робити не треба. Просто сіли і катаєтесь. Також зараз по Сандеро вам покажу він-код. Хто хоче подивитися, бо я по факту по Сандеро і забув показати. Так, він-код по Сандеро. І зараз по Сценіку. Так, у нас по Сценіку з цієї сторони, напевно. А можна і тут. Так, будь ласка, він-код Сценіка. Пауза, нажимайте, дивіться. Відео трошки буде довгим, але тут і багато автівок змушений показати.
Отака альмерка, як на мене, не знаю, такого стану, я думаю, ви її просто не знайдете в Україні. Ну і це такий дешевий варіант з потужним двигуном, гарно буде їхати по трасі. Високий кліренс для села підходить, всесезонка резина, та, ну все, робити нічого більше не потрібно. Так, комбо. Комбо 1.4, в принципі, ми теж йому не робили хімки. Що по ньому? Давайте так пройдемось по порядку. Що це за комбо? Зі Швейцарії також 2010 рік, 1.4 бензин, оригінальний пасажир, на дві сторони двері, легкосплавні диски, дуже гарна, фактично ідеальний протектор літньої резини. Другий комплект в багажнику. Ось такий, полка, шторка. Ці всі моменти є. Бачите, ось така полочка красива. Нічого тут не по комбо, по багажнику і по всьому решта не витерто. Машинка гарна, оригінальний пасажирчик. Багажник взагалі рівненький, красивенький, ніяких проблем немає. На дві сторони двері, зремонтований кондиціонер, ходова добра, щеплення добре. Кондиціонер зремонтований. Хімчистки не робили, бо машина приїхала гарна. Подивіться, скільки тут місця. Зараз я вам покажу, як я сідаю тут сам за собою. Тут місця, ну так як в Супербі, напевно. Шкоді. О, подивіться. По-перше, тут будь-яке взуття поміститься сюди. От, величезне, будь-яке що завгодно. І просто гуляєш. Можна лягти спати на риболовлі. Класно, що тут задня ляда. Можна також використовувати як навіс для столика на тій же ж риболовлі. Можна сісти і чекати на вудочки, можна поставити маленький столик, отут двох, сидіти з кумом, цопати пивко. Ви сюди собі сіли, так як от я, цопаєте пивасик і чекаєте, слідкуєте за своїми фідерами чи карповиками, чи просто поплавчанкою. Ці віконечка відкриваються таким чином. От так воно виглядає все. В дві сторони двері, машинка реально гарна. Диски, 1.4 бензин, зремонтований кондиціонер. Ми зробили все перезаправлено, все працює. Отаке комбо в гарному кольорі. Нюанс тільки по передньому бампері. Щось ми його не змогли виставити так, як треба на місце. Десь колись щось тут було з тим бампером, не знаю. Ну зараз на місце нормально не стає, та я не бачу в тому якоїсь доцільності. Ціна комбіка 6200 з сертифікатом. Можемо поставити так само газ-бензин, щоб він був, як кому цікаво. Газ приблизно 350-400 євро сюди коштує. Сертифіката ще не робили, сюди сертифіката не робили. Тут вже зроблений, там сертифіката теж ще не робили. Хто хоче поставити газ, телефонуйте, домовимось, так буде набагато дешевше. Поставили газ, тоді зробили сертифікат, економія близько 5000 гривень.
Так, давайте пройдемо ще раз. Оригінальний пасажир, комбо, два електросклопідйомники, АБС, 2010 рік, 1,4 бензин, 198 пробігу. По ходовій все добре, щеплення все добре, кондиціонер робочий все добре, оригінальний пасажир, на дві сторони двері, повністю комплектний, з двома комплектами резини. Ціна його 6200. Ця машинка Альмера, 2005 рік, 1,8 бензин, механіка на 5 передач, не фарбована, ціленька, гарненька, ціна 5500, високий кліренс, всесезонна гума, сервіс, заміна помпи, антифризу і оливи. Ніяких вкладень зараз автомобіль не потребує. Похімчиститься і буде фактично як новий. Стіпвейчик 125 пробігу, кондиціонер робочий, електрика робоча, 10 рік, 125 тисяч, легкосплавні диски, Швейцарія, всі, в принципі, ці 4 авто зі Швейцарії. Ціна стіпвейчика 6500 без торгу, ціна вже з сертифікатом. Приїхали, забрали, гарна автівка, гарно збережена, 10 рік, отакий степвей. І Сценік 5700, 2006 рік, але просто топова комплектація на топовому кольорі. Ну, приїдьте, подивіться, мені здається, він вам буде цікавий. Шостий рік, 2 літри бензин, механіка на 6 передач, дуже круто їде, 133 тисячі обертів, економічний, тихенький автомобіль. На нього без проблем ставиться газ, так як вприск тут звичайний MPI. Тут немає нічого такого, просто стоїть турбокомпресор. Далі навігація, і це, ну, комплектацію я вже розповідав, то я думаю, не варто. Реально топовий Сценік, такого не знайдете. Я думаю, по стану дуже гарна машина на ксеноні, на кругових парктронах, на всіх оцих моментах. Далі, що ще є, друзі? Logic. Logic 13 рік. Ви бачили, яке тут було пошкодження. Тут фарбоване заднє крило. Було, в мене є фото, кому треба, скину. Було пошкоджене оце крило прим'яте, без підкрасу викатали. Пошкоджена була дверка без підкрасу, викатали, крило довелось красити. Так, що це за Лоджі? Це п'ятимісний, 1,6 бензин, 130 тисяч має оригінального пробігу, автомобіль повністю комплектний, має такі навіть релінги на даху, ми її затонували, щоб вона була гарніша, повісили на неї ковпаки, зробили таке гарне тонування європейське, передні вікна не тоновані, буде зручно їздити на далекі дистанції. Шторка, це все є. Піна-компресор до неї також в комплекті йде. Не було в неї цього. Піна-компресор присутня, полка, шторка, це все є. Ціна на неї хороша, коштує вона в зв'язку з тим, що тут є фарбовані елементи, є по ній деякі косметичні нюанси по пластмасам. Ціна цього автомобіля в Рівному 7600 доларів. Ціна з сертифікатом, можемо поставити газ, якщо цікаво, набирайте по телефону в описі до відео. Газ 350 євро на таку машинку коштує. На Степвей той теж 350 євро. На комбо, я думаю, буде десь 370, треба кращі форсунки поставити, трішки швидкісні. І на Nissan, я думаю, теж треба швидкісні форсунки, там десь район 400 євро буде коштувати ГБО. На Сценік також район 400 євро буде коштувати ГБО, так як там треба на турбомотор поставити швидкісні газові форсунки.
Наступне Verso ви вже бачили. Toyota Corolla Verso, це 16 рік, 1,6 дизель, 7-місна, в гарній комплектації. Ціна Toyota Verso 12 900 доларів стартуємо, торгуємося, дуже гарна комплектація, також приїжджайте, можете подивитися. Ну і що ще? Бусик є ось такий L3H2 Master, він теж доступний до продажу. Ціна бусика 13 500, помитий, почищений, готовий зустрітися з вами, готовий зустрітися на зимовій гарній резині. Бус їздив він останніх там майже 70 тисяч на Європу, по Україні не катався. І Колеос. Колеос у нас ще є і Сценік. Зараз розкажу. Колеос 13 рік, 14 в документах, але 13-м розмитнився. Максимальна комплектація Bose. Що тут є? Передній та задній парктрон, фаркоп, система моніторингу сліпих зон, легкосплавні вентилятори 18, абсолютно нова літня резина, безключовий доступ, релінги, панорама, салон Bose, відповідно, максимальний, безключовий доступ на всіх дверях, навігаційна система R-Link, камера заднього огляду, автомат, гідротрансформатор Джатко на 6 швидкостей, 160 пробігу, біксенонова лінзована оптика, гарні диски і колодки. Ну, максимальний, який тільки може бути, максимальніша комплектація в Колеоса цих років не буває. 13 рік, ціна його 15 300 баксів, залишилось тільки сполірувати. І босешний Grand Scenic. Босешний Grand Scenic 2012 рік, 130 пробігу, 1,6 дизель, в гарному стані, в гарній комплектації, на гарних літніх колесах, другий комплект резини в багажнику, передній та задній парктрон, лінзована оптика, система утримання смуги руху, датчик світла, сенсор дощу, безключовий, підігрів сидінь, камера заднього огляду, шкіряне кермо, ручка, двохзонний клімат, Bluetooth, ESP, старт-стоп, затонований задній ряд, полка, шторка, запаска, все присутнє, домкрат також є. По фарбованих елементах капот, притертий був оцей поріг, фарбувався до сюди з крилом, надувалось, роблено було. І, ну, задній бампер, але це не рахується, воно було фарбовано ще десь там колись тоді. Фаркоп, вентилятори босешні, п'ятимісна версія, 130 пробігу. Комплектацію, якщо щось забув, то в принципі можете доплюсувати. От такі автівки є на майданчику. Відео, бачу, вийшло аж на 20 хвилин. Якщо вам якась з них цікава, можете приїхати подивитися. Ціни, я не знаю, маленькі, не маленькі, можливо, високі, але стани автомобілів реально дуже достойні. Альмерка фактично як нова, цей дуже крутий, крута комплектація, тут дуже маленький пробіг, крутий, в комбо, в принципі, теж дуже гарний стан і оригінальний пасажир, таке рідко буває. Тут маленький пробіг, косметичні є нюанси, але ми брали через пробіг, під капотом майже нова машина.
Смартік для дівчинки, це сімейний варіант, Колеос сімейний варіант, ну і Grand Scenic бесешний теж сімейний варіант. Все, з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Що є на майданчику», частковий огляд стану. Що цікаво, кому по підкрасах чи по якихось нюансах, по кредитуванню, пишете на Viber, смсуєте «Хочу кредитування», я ваш номер передаю менеджеру, менеджер з вами зв'язується. Якщо хочете встановити ГБО, дати завдаток, також телефонуйте по номеру телефону, вказаному до цього відео, на будь-яке з цих авто. Якщо хочете доставку в будь-яке інше місто України, процедура в нас наступна. Приїжджає ваш підборщик, автомобіль оглядають, тоді автомобіль відправляється до вас через завдаток. Тільки так, ніяк інше, тільки через вашого підборщика він приїжджає, дивиться, обов'язково перевіряє. Ви погоджуєте, що вам все підходить, значить тоді ви кидаєте завдаток і автомобіль поїхав до вас, щоб не було ніяких питань чи може якихось там мікромоментів, які можуть вам сподобатись або не сподобатись. Тому так, все. Всім добра, всім пока.